Сьогодні, 12 січня, виповнюється 150 років з дня народження українського художника, архітектора, графіка Василя Кричевського. До цієї дати в Сумському художньому музеї відкрили виставку робіт живописця та його сина Миколи Кричевського, також художника. Старша наукова співробітниця музею Ганна Святець говорить про ювіляра.
Це автор проєктів українських державних гербів, української печатки, розробник українських грошей початку ХХ століття. Він працював над ескізами килимів, працював досить так навіть над оформленням графічних творів саме для книг. Близько 70 творів він книг от оформив, знаємо ми. І, скажімо, для України він був новатором мистецтв, він був, скажімо, стояв у витоків створення українського архітектурного стилю модерн.
За словами Ганни Святець, багато робіт родини Кричевських, яка виховала цілу плеяду художників, до Сумського музею передала зі США Катерина Кричевська-Росандич, онука Василя Кричевського. У фондах музею знаходиться понад 150 робіт родини. Художник закінчив Харківський залізничний технікум, каже керівниця художнього музею Влада Ярмак.
Як художник таку освіту офіціально він не здобув, але він навчався і той технічний вуз на Харківщині, який він закінчив, адже Харківщина викликала багатьох художників, і не обов'язково це були заклади також художні, академічні, художні, ні. Той дар, який наділила і природа, і батьки, він нікуди не дівся, він тільки розвивався в тому суспільстві, в тому осередку, в якому він був.
Як архітектор Василь Кричевський спроєктував будинок Полтавського земства, нині місцевого краєзнавчого музею, музей Тараса Шевченка у Каневі, меморіальний будинок музей Шевченка у Києві, а в Сумському художньому музеї здебільшого представлені його графіка та живопис, намальовані в Україні, Франції і Венесуелі, куди художник переїхав під час Другої світової війни.
Вперше я почув це ім'я десь у середині 70-х років, коли мій дідусь розповідав про Василя Григоровича Кричевського. Він повів мене до хати, де мешкала родина Кричевських, і ділився думками, спогадами, які у нього залишились з того часу. Його особисто бачив і бачив батька, який працював фельдшером у Малій Ворожбі Лебединського повіту.
На Сумщині досі не було топонімів, пов'язаних з Василем Кричевським чи його родиною, розповідає художник Костянтин Аленінський. Тільки у грудні минулого року у Сумах вулиця отримала назву «Братів Кричевських».
Було в 2015, 2016 і в 2022 були процеси, присвячені саме Пошуку, перейменуванню якоїсь з радянських вулиць на вулицю Кричевських. В 15-16 роках планувалась вулиця Лазо, її перейменували на іншу, а зараз перейменована вулицю радянського генерала Черняховського. Це неподалік Петропавлівського цвинтара.
Костянтин Аленінський говорить, що збирається створити у Ворожбі Сумського району, рідному селі Василя Кричевського, пам'ятний знак на честь автора герба України. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Суспільне, новини Суми.